Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що ви з нами, що приєдналися до нашого етеру, і дякую, що тримаєтесь. Робіть, будь ласка, все можливе задля того, щоб допомагати один одному, допомагати нашим захисникам, які зараз на фронті віддають своє життя за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. От саме про дітей ми і хочемо сьогодні поговорити, бо у цьому році Україна приєдналася до всього світу і двадцятого листопада святкує День захисту дітей. Вперше в історії саме у цей день, коли вся Європа і весь світ святкує це свято. І сьогодні ми про права дітей хочемо поговорити. Чи знаєте ви взагалі про конвенцію про права дітей, що вона існує, і от стільки пунктів в неї є? Величезна кількість пунктів. Я не впевнений, що хтось взагалі пам'ятає про цю конвенцію, знає про те, що в ній є, що таке права дітей, окрім того, щоб спати, їсти, розважатися, навчатися, гуляти і так далі. А їх величезна кількість. І ми з вами повинні знати про цю конвенцію, знати про права дітей, захищати їх і захищати наших дітей не тільки, ну, умовно, як батьки, а ще й знати про всі права дітей, які вони й самі можуть захищати, і держава має захищати, і весь світ має дбати про наших дітей. Ну, ось сьогодні про все це і поговоримо, бо дуже цікава тема. І в нашій студії сьогодні Тобі Фрікер, керівник відділу комунікацій та адвокації ЮНІСЕФ в Україні. Вітаю вас.
Thank you.
Thank you so much. І Вероніка Нікітіна, фахівчиня з комунікації ЮНІСЕФ, ну і перекладачка вже традиційна сьогодні. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Дякую, що приїхали до нас розповісти дійсно про ось такі дуже важливі моменти. Давайте почнемо з того, чи дійсно у дітей багато прав. Це перше запитання, воно таке широке, але дійсно дуже часто батьки а, можуть сказати, ну, які права у моєї дитини можуть бути, бо ну, що вона там малеча, вона від мене залежить, які в неї права спати, їсти, гратися, розважати, розвиватися і на цьому все.
So, dear Toby, thank you for coming. Uh, So let's start our uh, broadcast about uh, C R C and children's rights with the common question: do really children have a lot of rights? Because sometimes parent, parent can say that what rights do children can, can have? They're small, then they depend, so tell more about child rights.
Yeah. Children do have rights, and I think um, that's something that every one of us needs to remember as adults, mm-hmm. um, because it's about giving children a, a space, you know, a space for their voices to be heard. It's about giving children that access to education, to healthcare, to the services they need to thrive and to succeed in life. Um, and that's and that's it. It's really the foundation for children are their rights.
Um, and that's why it's so important. But also that's why it's been recognized by nearly every country in the world who has signed, adopted the Convention on the Rights of the Child uh, back in nineteen eighty-nine when the convention was adopted. So it's recognized. And what we're trying to say as UNICEF and working with the government, with communities, families, children, is to say, how do we now help children to realize those rights?
Угу.
У дітей є дійсно права, і кожен з нас має це розуміти та пам'ятати. Це право про простір, це право на той простір, щоб дати дитині слово. Це доступ до послуг, досло- пос- доступ до е, охорони здоров'я, до інформації. І кожна доросла людина, кожен з батьків має це пам'ятати і розуміти. Це фундація і це основа життя дітей. І м, Конвенція про права дитини, Конвенція О О Н – це найширший прийнятий документ, і повертаючись до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли вона була ухвалена, її прийняла абсолютна більшість країн світу. І ми, як ЮНІСЕФ, сьогодні співпрацюємо із урядом, із громадськістю, із громадськими організаціями, щоб допомагати дітям насолоджуватися і використовувати усі наявні права.
Угу. Ну, але ж все ж таки в Україні наскільки все добре чи погано з дотриманням прав дітей? Чи ми знаходимося десь на рівні європейських країн, або ми пасемо задніх, як то кажуть, у цьому питанні? Що у нас з правами дітей і з дотриманням цієї конвенції?
What is the situation with child rights in Ukraine? What is the situation considering the ongoing war? Is it the level close to European countries or Ukraine and uh, conditions of child rights in Ukraine are somewhere on the background?
Well, I mean, war has a devastating impact on child rights. Uh, children who are killed, children are maimed, children's access to education is disrupted. Um, war really is devastating for every child right. And we work to advocate to protect those rights even during wartime. So the Convention on the Rights of the Child and what it states is, is relevant, as relevant during wartime as any time. Um, and that's important to, to remember. But of course, war does devastate those rights. Uh, but that's why we work every day. We work with government, with civil society, with many partners to try and improve and help keep access to the essentials for life for children. So access to water, sanitation, access to learning so children can keep going to school. That's why it's so critical. But rights are impacted every day by the war.
Угу.
Дійсно, війна вплинула на статус і на ситуацію з правами дітей в Україні жахливим чином. Сьогодні діти втрачають свій дім, втрачають батьків, діти вмирають. І тому ми, з, як ЮНІСЕФ, разом з урядом працюємо над тим спільно, щоб відновити доступ дітей до їх базових прав і до їх базових потреб, таких як доступ до освіти, доступ до води, доступ до санітарії, до базових послуг і до того, що є критичним сьогодні для дітей.
Угу.
Чи вдається це зробити? Чи вдається, чи м, а, вдається подолати ці труднощі зі сторони, і чи допомагає вам а, уряд, е, чи може ЮНІСЕФ гарантувати, що і надалі а, ця робота буде продовжуватися, скільки б війна не йшла?
How do you manage as UNICEF to renew access to, of children to child rights and to these critical ex, uh, aspects? How do government, does government uh, help you in this process?
Well, I think, um, first of all, it's about looking at the, the foundations for life. So early childhood. Mm-hmm. You know, what does a child need to survive? Uh, a child needs a caring family environment. It's about supporting parents, caregivers at this very difficult time for everyone. So how can we provide resources to parents? But importantly, the services they need. So for example, early childhood care and education is important that we provide that access to those services so children can keep going to kindergartens, mm-hmm. to, to keep receiving that sort of nurturing care and the foundation for longer term education for development in their life. And it's about doing that through different modalities. So we have the two by two program that provides, you know, specific support for, for young children. We work also on recovery of education, so with the Ministry of Education and Science, to help children catch up learning that they may have lost. And that's across all sectors, essentially keeping the essential services running and specific support where we know children have been directly impacted by the war or other issues in their lives.
Угу.
Аби відновити доступ дітей до їхніх базових прав, до базових послуг, ми співпрацюємо із урядом, із громадськістю по декільком напрямках.
Так.
По-перше, це стосується не тільки напряму дітей, а і батьків, і тих сервіс, тих сервісів, з якими вони взаємодіють, і з тими сферами, де живуть і розвиваються, і вчаться діти. Наприклад, перше, що що значить ранній розвиток дитини. Для того, щоб батьки могли допомогти дитині насолоджуватися усіма їхніми правами, ми маємо підтримувати батьків, тобто підтримувати ранній розвиток дитини. Для цього ми допомагаємо відновити доступ до дитячих садків. Там, де, наприклад, вони не працюють через безпекову ситуацію, через відсутність укриття, ЮНІСЕФ впровадило додаткову е, таку модальність, яка називається два на два. Тобто два рази на тиждень по дві години діти можуть, батьки можуть відводити своїх дітей для того, щоб вони отримували ось ці заняття з дошкільної освіти.
Угу. Угу.
Друге – це відновлення освіти вже середньої загально школ.
Да.
Для того, щоб школи могли відновити очне чи змішане навчання, їм необхідні укриття. ЮНІСЕФ разом з партнерами допомагають відновити ці укриття, зробити ремонт, щоб діти могли туди піти і отримувати знання, тобто реалізувати своє право на навчання.
Угу.
А, гаразд, а ось наскільки батьки, ви сказали про батьків, наскільки батьки взагалі знають про права дітей? Наскільки вони, наші батьки, і ми самі обізнані на цьому питанні? Бо мені здається, що, ну, знов-таки, ми казали про тридцять вісім відсотків дітей, які знають про цю конвенцію, а чи відомо, скільки батьків знають про те, що у дітей є більше прав, ніж ми завжди собі розуміємо?
How familiar parents are about child rights? Because we were talking about thirty-eight percent of children who heard about convention and heard something about their rights. But what do parents know about child rights?
Well, actually, parents in, in Ukraine, caregivers know a lot about child rights. There's an overall sort of awareness of child rights. So what the survey that UNICEF ran showed that a high level of awareness. But what it also showed was that uh, around eleven percent of people knew about rights, but mm-hmm. they didn't know about specific rights, what it, what it means, or the specifics behind some of those rights. Um, and that's also important because it means parents are the first port of call for children. They're the first sort of people who nurture children. Mm-hmm. Um, and they can help guide children, help to fulfill those rights where possible. And that's why it's important to know some of the specifics about what those rights are, to empower their children to be able to claim those rights, to say, oh, I should be in school, I should be getting access mm-hmm. to, to these services, and, and supporting that and nurturing that. And that's where some of our work with UNICEF and with government is coming in to try and help to increase that knowledge, but also recognize that every day parents are already supporting the rights of children.
Угу.
Мгм. Нещодавне дослідження, яке провело ЮНІСЕФ, показує, що все-таки батьки щось знають про права дітей, і дослідження показало, що це одинадцять відсотків дорослих людей. Вони знають загалом про конвенцію, знають загалом про права дітей, але не обізнані про конкретні статті конвенції та про деталі прав дітей. Е, і ми, м, наша задача, ми націлені на те, щоб збільшити обізнаність так само не тільки дітей, а й дорослих людей, батьків, щоб вони більше розуміли, що ж таке права дітей. Тому що це перші люди, які взаємодіють з дітьми, яких підтримують, яких е, допомагають їм зростати. І дуже багато залежить саме від батьків е, того, як діти будуть відстоювати і боротися е, за свої права і взагалі реалізовувати свої права на щось.
У цьому році Україна вперше приєдналася до світу, і двадцятого листопада ми святкуємо День захисту дітей, саме в день, коли була підписана ця конвенція про права дитини, і вона з'явилася взагалі як документ. І ви, ЮНІСЕФ, запроваджує разом з, зі всіма українськими школами урок, спеціальний урок, де будуть е, і дітям щось показувати, і навчати чомусь дітей, і вчителям, мабуть, це буде теж урок, і батькам. Про що йдеться? Що це буде за урок? Хто його підготував? Як взагалі він буде виглядати?
So this year, Ukraine celebrates uh, Children's Day firstly on the November twentieth, together with uh, the whole world. So this year, you with your partners um, prepared C R C lesson. So please tell, what is it? What will be inside this lesson and what are the aspects of this lesson?
Yeah, so this year it's um, World Children's Day. Obviously, it's the first time that Ukraine uh, recognizes National Children's Day on the same day. Mm-hmm. Um, the idea behind a, a lesson on the Convention on the Rights of the Child was really a way to engage children in a fun way, to, to give them the knowledge in, in, a, in an easy way to digest, to understand the convention. So working with Osvitoria, working with Daria Herasymchuk's office, the uh, child rights advisor uh, for the president, is we put together, are putting together a, a very simple lesson guide to help teachers, educators to be able to tell the story of the C R C, but also engage children in that discussion. So to ask the question, you know, what do child rights mean to you as a child? So how are you living those rights every day? And can you express that? And then to use that as a way to talk about rights sort of more broadly and have an open discussion and dialogue on, on ch- children's rights.
Угу.
Дійсно, вперше цього року Україна відзначає День дітей двадцятого листопада, у Всесвітній день дітей. І разом з Освіторією та Дар'єю Герасимчук, уповноваженою радницею президента з прав дітей та дитячої реабілітації, ми підготували урок для дітей з прав дітей для проведення по школах по всій Україні.
Угу.
Наша головна мета – зробити м, такий гайд для дітей у формі гри, щоб вони, по-перше, змогли зрозуміти, що таке конвенція, тобто такий невеличкий екскурс у історію. По-друге, зрозуміти, як кожного дня вони проживають свої права і в яких аспектах вони їх можуть використовувати, що це таке, тобто на практиці. І третє – це запустити діалог між дітьми і вчителями щодо того, що таке права дітей.
Тобто двадцятого листопада кожен хлопчик та дівчинка, які ходять у школу, зможуть приєднатися до цього уроку. Чи буде він офлайн, чи буде він онлайн, яким чином він буде відбуватися і чи всі школи приєдналися до цього?
So on uh, November twentieth, each girl and boy will be able to join this lesson. How it will be conducted, online, offline, a certain amount of school will join the initiative or all the schools of Ukraine.
Yes, so we hope as many schools as possible engage in the, the lesson on the, on the Convention on the Rights of the Child. It's open for all schools. Uh, we're developing a simple lesson guide which complements uh, a teacher's handbook that's already been developed by Daria Herasymchuk's office. Um, and the idea is that as many children, as many teachers engage as possible, and that's in person or they can do it online. There'll be a resource that will be downloadable from the UNICEF Ukraine website that they can use. Uh, we'll make it available as, as easy as possible so teachers can engage with their pupils in the class. But it's really open. That's why we're calling it a nationwide lesson, because it's such a big day for Ukraine, it's such a big day for children's rights that we really want to give it a, a push to really raise awareness, raise knowledge among teachers and children at the same time to discuss how their rights are so important in their lives every day.
Ми хочемо, щоб якомога більше українських шкіл долучилися до цієї ініціативи і змогли провести урок про конвенції, про права дітей. Він буде абсолютно відкритим, він буде в очному форматі. І в основі цього уроку розроблений нами гайд для такого заняття на основі посібника про права дітей, який вже існує, який був створений Дар'єю Герасимчук. Як я вже сказав, він буде проводитися очно в усіх класах, але пізніше ці заняття, цей посібник і проведення уроку, сама методика буде завантажена на, ем, на сторінку ЮНІСЕФ, і цей урок буде доступний для усіх шкіл і усіх вчителів, які пізніше захочуть долучитися і провести так, такий самий урок, але в інший день. І цей урок з прав дітей буде відкритий для всіх. Таким чином ми хотіли зробити певний пуш для вчителів, для закладів освіти і дітей, щоб збільшити розуміння, що таке права дитини і як вони реалізуються кожного дня.
А з вашої точки зору, а з якого віку дитина повинна знати і вивчати свої права? З якого віку дитина повинна знати, що є конвенція, читати цю конвенцію? Чи потрібно це самій дитині робити, чи це повинні батьки зробити спочатку, а потім школа? Як взагалі дитина повинна зрозуміти свої права?
Uh, to your mind, at what age children should start uh, learning about their rights, about the convention? Convention? Should they do it on their own, or it uh, should be pushed from parents or from school? So how child and when should uh, start learning about convention and rights?
Well, I think, I mean, let's be realistic. I mean, I have two children. I don't talk to my children about their <laughs> rights every day. Uh, but I think the learning comes through doing, you know, so as a child, as a very young child, when parents play with their kids, you know, they're already helping their uh, children to, to claim their rights, when they nurture their children through everyday life. And what we UNICEF have been doing, we've had a campaign recently that has been trying to show how parents already are helping children to realize their rights, just through that supportive care, through helping them on homework, through helping them on these simple things, is actually helping them to realize their rights. And that's a very important point. It's not about making parents say, oh, you need to sit with your children and learn the convention. It's about actually recognizing, say, you are doing that, but with a little bit no- more knowledge, awareness, maybe you can help to take that to the next step. But also for children, the more knowledge they have on their rights, the more it empowers them when, and it gives them safety also when they know their rights may be violated.
Давайте будемо реалістичними. У мене двоє дітей, але, звичайно, кожного дня я з ними не говорю про конвенції, про права дітей. Але мені здається, що знання приходить і має приходити через дію. Тобто, коли кожного дня ви проходите зі своїми дітьми шлях, певний шлях, і говорите з ними, що таке права, що... що це розуміння має прийти через те, як ви ставитеся до своєї дитини, як ви допомагаєте їй робити домашні завдання. Тобто, коли ви підтримуєте дитину на кожному шляху під час навчання, вдома і через, і під час таких, таких спільних дій розповідаєте, що таке права дитини.
Угу. Ну, все ж таки треба розуміти, що дитина – це не просто малеча нерозумна, яка повинна виконувати все те, що каже батько, або все те, що кажуть у школі. Дитина – це людина, яка має свої права, свої обов'язки, має захищати їх і має знати, що держава стоїть на захисті таких прав. Скільки б там їх не було, треба їх захищати обов'язково. Тож обов'язково, якщо у вас є малі діти, разом з ними почитайте про конвенцію про права дітей. Що там цікавого, зрозумійте. Це можна зробити дійсно на сайті ЮНІСЕФ, це можна зробити на будь-яких сайтах. Зараз інформація вся відкрита. Почитайте обов'язково ввечері. Це дуже цікава література, дуже цікава інформація, яка може допомогти і вам зрозуміти вашу дитину, і дитині стати трошечки дорослішим. Зрозуміти, що я не просто малеча, дійсно. Я дійсно людина, в якій є права. І це добре. А при цьому дуже сподіваюся, що і всі школи дійсно приєднаються до двадцятого листопада до цієї ініціативи і проведуть такий урок, і вчителі теж проведуть цей урок, і теж будуть знати, бо дуже часто вчителі теж не знають, що таке права дітей, на жаль. Але сподіваємося, що цього року все буде окей.
So we are hoping that uh, a lot of school across Ukraine will join this initiative, and also this uh, awareness among not only children and parents, but also among school will increase.
І дуже хотілося б, щоб людей, які приїжджають допомагати зараз Україні і українським дітям взагалі-то, ставало більше. Ми от бачили, як Анджеліна Джолі приїхала до нас, ми бачимо інші Дуже відомі люди приїжджають до нас, тож ми сподіваємося, що ну хоча б до кінця війни з нами будуть поруч такі громадські організації, такі величезні організації, як і у тому числі ЮНІСЕФ, і що наші діти повинні знати, що поруч з ними є така сила, яка може не просто захистити їх десь там на папері, а ця сила дійсно може зробити для них класним життя, дати якісь уроки, дати якийсь захист, дати шанс на майбутнє, і діти будуть захищені.
And we're also hoping that the number of international colleagues, international uh, specialists who are supporting Ukraine, their number will increase. We saw that recently Angelina Jolie visited Ukraine, and also we hope that international organizations like UNICEF, uh, which are doing a lot to support Ukrainian families, will stay here until the end of the war and will, will continue supporting children in their rights, in their education and in their lives.
No, absolutely. Um, no, I mean, UNICEF will, will be here long beyond uh, the end of the war, which hopefully will come very soon. And as UNICEF was here before, we'll be here to support children as best we can. And as you rightly say, it's about a whole of society, international community coming together to support children, to nurture, you know, a country's greatest asset, its children, for the future.
І я можу сказати, що ЮНІСЕФ залишатиметься в Україні набагато довше і після закінчення війни, тому що зараз уся е, міжнародна спільнота об'єднується для того, щоб підтримувати Україну.
Хочу подякувати вам за те, що ви робите. Хочу подякувати від всіх батьків, по-перше, а по-друге, від тих людей, які от зараз ми з вами сидимо, а там десь шахеди літають над нашою головою, і діти намагаються навчатися при цьому. Тож дякую, що ви захищаєте. На жаль, це не повний захист від тих же шахедів і ракет, але морально від того, що ми знаємо, що ЮНІСЕФ поруч з нами, стає дійсно набагато краще.
Thank you, thank you that you are staying in uh, Ukraine, that you are uh, continuing supporting Ukrainian children. And uh, nowadays we know that the security situation is devastating, but it's good to know that UNICEF is staying here and is staying with us.
Thank you so much.
Дякую. Thank you.
Тобі Фрікер, керівник відділу комунікації та адвокації ЮНІСЕФ в Україні, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане.
Дякую.
І Вероніка Нікітіна, фахівчиня з комунікації ЮНІСЕФ і перекладачка. Дякую, пані, і вам.
Дякую.
Дякую всім вам. Тож двадцятого листопада приєднайтеся. Ну от давайте дев'ятнадцятого ввечері ми з вами, всі батьки, читаємо разом з дітьми Конвенцію про права дитини. Дізнаємося про це. Або двадцятого числа. Ось таким чином приєднаємося до святкування Дня захисту дітей Всесвітнього, який цього року Україна відзначає вперше разом зі всім світом. Ну і з цього року я сподіваюся, що ми будемо більше знати про права дітей і, головне, захищати ці права разом. Ну а ми зустрінемось з вами в нашому етері незабаром, тож залишайтеся з Першим міським і знайте, що все сто відсотків буде Україна.